Любі дітки, а зараз давайте виконаємо з вами дуже цікаву вправу і розподілимо речі, які потрібно покласти в мисник, а які потрібно покласти до скрині. Отже, що ж ми покладемо до скрині? До скрині ми покладемо хустку. До скрині покладемо корсетку. У скриню покладемо вишиту сорочку. В скриню покладемо фартух. До скрині покладемо чоловічі шаровари, а ще вишиту чоловічу сорочку. До скрині покладемо спідницю. А зараз погляньмо, що ми поставимо у мисник. У мисник ми поставимо тацю. У мисник ми поставимо макітру. У мисник поставимо куманець. У мисник поставимо глечик. У мисник поставимо тарілку. У мисник поставимо соусник або сметанник. У мисник поставимо